На Прикарпатті попрощалися з військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади Любомиром Бурдуном та бойовою медикинею Мар'яною Тряско. Субсидії на опалювальний сезон. Хто їх зможе отримувати та як оформити таку допомогу переселенцям? Амуніція, автівки та харчі для військових. Як волонтери з Надвірної допомагають Збройним силам України?
І на фронт веземо, і тут ми працюємо для всіх.
Розпочалося прощання із загиблим військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади Любомиром Бордуном в соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що в Коломиї. Віддати шану герою прийшли сотні коломиян та друзі з інших міст Прикарпаття. У цивільному житті Любомир Бордун був начальником управління освіти Коломийської міської ради. Леся Білявська каже, знала його, бо працювали на одному виборчому окрузі.
Це надзвичайно була щира, комунікабельна людина, тільки зараз отак моніториш всі вчинки, дії, розумієш, що біля тебе дійсно була особистість великої букви. І дуже сумно і гірко, що отакі люди, яким би жити, приносити користь нашій державі, нас покидають. Будь проклята ця війна, і дай Боже, щоб зупинилися ці всі кровопролиття.
Сергій Шарин розповідає, був куратором Любомира Бордуна, коли той вчився в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Вже після закінчення університету ми стали дуже швидко друзями, перейшли на ти і до останніх днів переписувалися, так що дуже шкода. Остання його фраза була: "Зідзвонимося, коли я вийду з бойових". Ну і не змогли зідзвонитися.
Після відправлення заупокійної служби у храмі похоронна процесія рушила середмістям Коломиї. Дорогу загиблому герою Любомирові Бордуну встеляли живими квітами, а коломияни ставали навколішки. Ще 9 вересня Любомир Бордун отримав медаль «Захисник України» від Ради національної безпеки та оборони України. А 23 вересня він загинув від осколкового поранення на Бахмутському напрямку. На похорон приїхав друг та побратим загиблого Олег Токарчук. Каже, вони воювали пліч-опліч у 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Любомир з перших днів був дуже відповідальним воїном. Він навчався сам, він був мінометником, керував ротою мінометників, він вчив сам і балістику, і військову справу, і вчив своїх товаришів. І це була така щоденна і відповідальна робота. Такі люди, як Любомир і всі інші бійці українські, вони не повинні гинути.
Поховали Любомира Бурдуна на Алеї Слави Коломийського кладовища. Військовому було 38 років. У нього залишилася дружина та двоє дітей. 27 та 28 вересня у Коломийській громаді оголосили днями жалоби за загиблим військовим. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Прощання із 37-річною бойовою медикинею Мар'яною Тряско на позивний «Квітка» розпочали біля її будинку у селі Тростянець. Звідти скорботний кортеж вирушив до церкви Святого Миколая.
Боже наш, на місці світлому, на місці квітучому.
Останні 14 років Мар'яна Тряско прожила в Італії. Там вийшла заміж та народила двох дітей. До того працювала медсестрою у Долинській лікарні, розповідає її тітка Марія Вінтонів. Жінка пригадує дитинство Мар'яни, каже, від малої вона була працьовитою і доброю.
Я, як родичка, дуже здивувалася, коли я приходила до своєї тітки, і вона мені розказувала, що Мар'яна вміє косити, що вона може стайку, у нас так кажуть стайку, якийсь кусок поля, то кажуть, що стайка. Вона могла скосити стайку трави. І дуже вона любила коней, дуже відчувалося якусь таку теплоту від неї. Ну, то була світла людина.
На війну Мар'яна поїхала у квітні. Побратим Квітки Тарас Сливчук розповідає, що на початку березня жінка зателефонувала до нього з Італії, аби дізнатися, чи є у бригаді вакансія медика.
У нас були вакансії якраз бойового медика. І я їй казав, ще коли вона була там, Мар'яна, це ми найближчими днями можемо поїхати на схід захищати свою державу. Каже, я не боюся. Це була, мабуть, сама найсвітліша людина, яку я знав. Вірна присязі, вірний друг. Вона завжди спішила допомагати людям. Вона знала свою справу, хотіла мати те, що має мати медик, щоб оперативно і швидко допомогти своїм колегам.
Служила Мар'яна Тряско у 102-й окремій бригаді Сил територіальної оборони Збройних сил України. Про свою мотивацію жінка розповідала на відео, яке 21 вересня опублікували на фейсбук-сторінці бригади.
Зараз я тут знаходжуся на передовій для того, щоб вони, мої діти, могли приїхати до рідного дому, на батьківщину мою, в свободі, в процвіті синьо-жовтого кольору.
Мар'яна Удод-Зомчак розповідає, що познайомилася із Мар'яною Тряско у штабі територіальної оборони, коли приймала у неї документи на службу.
Мене це тоді дуже здивувало, шокувало, і я задала їй питання, кажу, а як твоя сім'я віднеслася до того, кажу, що ти сюди приїхала?
А вона каже, в тому, що я маю їхати сюди, в мене не було жодного сумніву. Але єдине, що я дуже боялася сказати про це чоловікові. Ну, тобто в неї чоловік італієць, і одного разу чоловік приходить з роботи і каже, в твоїй країні війна, ти медик, ти потрібна своїй землі. І вона каже, я на другий день зібрала чемодани і поїхала.
Прийшов попрощатися із Мар'яною і її перший вчитель Михайло Квецько. Чоловік розповідає, коли жінка приїжджала додому з Італії, провідувала своїх учителів. Каже, найбільше йому запам'яталася остання зустріч із Мар'яною у травні.
Закликавши мене, пообнімала і сказала: працюйте на славу держави і вірте в перемогу, перемога буде за нами. Як би там не було, перемога буде за нами. Ще пам'ятаю її, коли ми вчили «Любіть Україну», то вона такий рядочок: любіть Україну, всім серцем любіть. А слово «вишневу свою Україну» вона якось так говорила, що ту вишню хотілося з'їсти. Отак треба було любити Україну від щирого серця, так як, напевно, вона любила.
Мар'яна Тряско потрапила під артобстріл у Запорізькій області, померла у лікарні в Запоріжжі. Про це розповів її побратим. Під постріл військових та звуки гімну України поховали Мар'яну на кладовищі у рідному Тростянці. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Подружжя Лаврів із 2016 до 2019 року отримувало субсидію. Віталій каже, сума, яку виділяла держава на покриття оплати комунальних послуг, дуже рятувала, адже замість 3000 сім'я платила лише 500-600 гривень. Проблеми із отриманням субсидій розпочалися, коли Мирослава вийшла з декретної відпустки.
Я вже рахувалася не в декреті, я ніде не працювала, дитина пішла в садок, але якийсь період, там 3 місяці чи 4, ще субсидії мені не раховувалися. Мені пояснили, вже навіть не ті люди, що в субсидійному, а просто жіночки, які стояли в черзі, що це потрібно відкрити ФОПа і піти на роботу. Наприклад, я на роботу пішла, і щоб в мене не було проблем, бо я перукар, працюю сама на себе, я відкрила ФОПа.
Тоді Мирослава зібрала усі необхідні документи – заяву про призначення та надання житлової субсидії, декларацію про доходи і витрати свої та чоловіка, довідку про відсутність заборгованості та низку особистих документів. Однак родині відмовили.
Коли я прийшла до них, мені почали пояснювати незрозумілі речі. Тобто, що я мала оплачувати за якісь там податки, за якийсь там квартал, за якийсь там період. Чуть ли виходить таке, якщо на хлопський розум, то виходить так, що я зробила підприємця в червні, а податки я мала що платити за попередній місяць, чуть ли не за січень, тобто минулого року. Я кажу, ну як таке може бути, якщо я не була тоді підприємцем, як я могла оплачувати ті всі податки?
Чоловік Мирослава Віталій Лаврів каже, що це не єдина проблема, з якою зіткнулися у спробі оформити субсидію.
І ми в січні, типу, написали заяву, почекали, поки свята, поки туди, поки сюди, звертаємося в лютому.
Вашої заяви немає. Як немає заяви? Ну ми ж писали. Немає, є заява за грудень, всі за всі січневої заяви нема. І на тому закінчилося, і от тепер в цьому році починаємо знову.
А за словами заступниці директора Департаменту соціальної політики виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, до 30 листопада призначенням субсидій будуть займатися органи соціального захисту населення, а вже 1 жовтня забезпечувати виплату субсидій та пільг буде пенсійний фонд. Умови ж подання залишилися незмінними.
Якщо ми говоримо про тих, що вже є в системі субсидій, і в них на літо перепризначена субсидія, їм не потрібно ніяких документів приносити, за умови, якщо в них не відбулося ніяких змін. А громадяни, у яких субсидія з 1 травня не була перепризначена, тобто в них була, наприклад, заборгованість, чи по них проводилася перевірка і виявились там неповні дані, то ці громадяни дійсно мають подати нову заяву і декларацію і підтвердити своє право на призначення субсидії.
Оксана Жишото розповідає, внутрішньо переміщені особи теж мають право на субсидію. Її можуть призначити або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання людини.
Якщо внутрішньо переміщена особа буде звертатися за призначенням субсидії, то допомога, яка надається їй на проживання в розмірі 2 тисячі на працездатного і 3 тисячі на дитину, вона не буде враховуватися для призначення субсидії. Ті громадяни, які прихистили на безоплатній основі внутрішньо переміщених осіб, вони за це від держави отримують компенсацію. Відповідно, там, якщо вони подали документи, то ця компенсація для призначення субсидій не буде їм враховуватися.
За словами Оксани Жишото, станом на 28 вересня 2022 року у Івано-Франківську субсидію виплачують для 12 971 домогосподарства. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Волонтерка Вікторія Торес показує світлини з фронту. У волонтерському штабі в Надвірній вже є ціла колекція таких фото. Під час кожної поїздки, каже волонтерка, разом із захисниками фотографуються на пам'ять. З усіма упродовж 8 років підтримують зв'язок. Намагаються допомагати військовим у тилу. Купують на місці амуніцію, збирають харчі і потім самі ж везуть у міста, де тривають бойові дії.
Це в нас такі великі поїздки були. Тут наші друзі, ми так передачі багато якраз таких світлин. На жаль, не всі зараз є вже в живих. Це наш загиблий побратим. Це гітара легендарна. Чому легендарна? Тому що вона зараз в 8-му батальйоні, і під неї створили гімн для цього батальйону, такий бойовий гімн для хлопців. Це наші хлопці з танкової бригади, якраз до них на Харківщину ми прямуємо. Це одна з перших поїздок в Житомирську область, тоді ще були окуповані Ірпінь і Буча.
Благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога» працює з 2015 року. За цей час, розповідає волонтерка Зіновія Дробаха, налагодили постачання гуманітарної допомоги.
Продукти та необхідні речі купують за благодійні внески, дещо передають з-за кордону. У штабі є продукти, одяг та ліки для військових. Не відмовляють у допомозі й тим захисникам, які повернулися з передової, та їхнім родинам.
Приходять сюди, нам треба, то якщо немає, ми шукаємо, знаходимо. І на фронт веземо, і тут ми працюємо для всіх. У нас немає чи на фронті, чи вдома. Дуже багато, ми десь тисячі чоловікам тут людям допомогли, іменно вже на місці. Приходять, нам треба бронежилет, нам треба розгрузку, нам треба балаклави, нам треба теплі речі. Що є, ми все даємо. Нам треба обув. Як немає, шукаємо.
Аби благодійний фонд функціонував безперебійно, волонтери проводять аукціони задля потреб української армії. Вікторія Торес показує трофеї, які їм подарували наші військові під час поїздок на фронт. Фото використаних боєприпасів публікують у соцмережах, каже волонтерка. На таких розпродажах вже вдалося вторгувати понад 4 тисячі доларів США.
Ми відвідали наших захисників на Донеччині, і вони мені подарили корсар. Тобто це схожий, це птур український, схожий такий, як птур, але ще більший. Вони мені подарили на день народження. Я його привезла. Ми намалювали на ньому марку українську, це руський корабль, напрямок ми всі знаємо, і продали за 500 фунтів нашій українці Соломії. А на ті кошти ми придбали дуже багато речей якраз саме для військових на той час, і так само тактичні рукавиці, тактичні наколінники. І зрозуміли, що це як варіант наповнення нашої волонтерської скарбнички.
Також, за словами Вікторії Торес, волонтери з благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» передають військовим автівки. Від початку повномасштабної війни на фронт відвезли 18 автомобілів. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.